Маємо на огляд смарт-монітор Samsung на 32 дюйми. Роздільна здатність моніторчика Full HD. Дуже крутий і якісний дизайн самого монітору. Такий тонесенький. Роздільна здатність Full HD 60 Гц на VA матриці. Проте, враховуючи роздільну здатність, дуже якісне зображення. Ми вже провели по моніторчику всі тести, ніяких засвітів, вбитих пікселів не виявлено. Дуже чітка і якісна картинка. Додатково також тут можна користуватися цим моніторчиком просто як телевізором. Все працює швидко, надійно і без будь-яких питань. Для прикладу продемонструю, як працює YouTube. Все швиденько, просто літає. Тому, кого зацікавить, за дуже крутою ціною звертайтесь. Євротех, Луцьк.